Це урушол – молекула, що викликає біль свербіж, якщо доторкнутися до отруйного плюща або отруйного дуба. Сама по собі вона не є небезпечною для людини, але, як і багато нешкідливих речовин, може нашкодити нам ненавмисно, обманюючи наші імунні клітини і змушуючи їх думати, що організму загрожує небезпека. При контакті шкіри з урушолом або будь-якою іншою чужорідною молекулою імунні клітини з підшкірного патруля затримують її за допомогою спеціальних біонаручників і доставляють до найближчого імунного центру. Якщо ж порушника немає в базі даних, слідчі висувають версію у тому, наскільки він потенційно небезпечний, ґрунтуючись на типі біонаручників, у яких надійшов підозрюваний. Якщо це наручники призначені для відомих молекул на кшталт тих, що викликають туберкульоз чи молочницю, то швидше за все непроханого гостя також вважатимуть небезпечним. Це спричинить викид білків, які зачистять зону контакту та вб'ють все підозріле. Дуже ефективний прийом у разі, якщо молекула та її патоген достовірно шкідливі. Оскільки безневинний урушол – це гідрофобний ліпід, як і молекули багатьох грибів і бактерій, у нього такий же вуглеводневий хвіст і йому потрібні ті ж наручники, що й поганим хлопцям. Тому ваше тіло може включати хибну тривогу та активувати захист при кожному такому контакті. Це стандартне біологічне явище, яке також викликає нежить через пилок або анафілактичний шок через арахіс. Алергія. Абсолютно нешкідливі речовини з різних причин помилково провокують імунну систему деяких людей, змушуючи їх організм швидко переходити в атаку. Алергія – не часте явище, але реакція на урушол спостерігається у вісімдесяти п'яти відсотків людей, що робить її найчастішою у світі. Дивно, адже урушол – це не якийсь захисний механізм, а лише натуральний згущувач соку, який латає пошкоджене листя. Плюс на цю молекулу така реакція лише у людини та споріднених їй видів. Інші тварини із задоволенням їдять отруйний плющ та дуб. Ми не знаємо, чому у нас є алергія на урушол або чому когось вона не зачіпає. Та що там, ми взагалі мало знаємо про алергію. Нам точно потрібна нова ліга плюща.